Шановні колеги, я рада вітати нас всім з чудовим професійним заходом науково-практичної конференції з міжнародною участю, організаційні та клінічні аспекти пацієнт-орієнтованого підходу до лікування та реабілітації в сучасних умовах. І дозвольте, будь ласка, подякувати Збройним силам України за можливість обговорювати професійні питання в період війни і організаторам конференції, які мали мотивацію, час і натхнення працювати і зробити для нас таке професійне свято. Я хочу поміркувати з вами над проблемою медико-психологічної реабілітації осіб, постраждалих внаслідок впливу стресових факторів війни. В фокусі уваги хочу розглянути інформаційний стрес і поміркувати з вами, чи є в нас шанс зберегти психічне здоров'я в умовах сучасного інформаційно-психологічного виру. Отже, всеукраїнське опитування щодо стресових станів, яке опублікувало свої дані наприкінці 2023 року, зроблено нашими колегами з Інституту соціології НАН України, довело, що більше третини населення України живуть у стані психологічного дистресу, підвищеного або високого. Як це проявляється? Це проявляється через симптоми виснаженості, тобто відсутності мотивації, проблемам з концентрацією уваги, знесиллям і загальмованістю. Це проявляється соматичними симптомами, сильним прискореним серцебиттям і відчуттям слабкості. Проявляється симптомами тривоги і депресії. Серед актуальних стресорів більш ніж 80% населення відмічають переживання через почуте і побачене в медіа, радіо, телебачення, інтернет. І от з одного боку, здавалося б, якщо ми розуміємо, які тригери заважають нам функціонувати, треба їх запобігати спілкуванню з ними. Ні, ми ж українці, ми парадоксальна нація. Більш ніж 50% опитуваних проводять дозвілля, в тому числі через споживання інформації, в тому числі онлайн. А ми з вами знаємо, колеги, що в основі будь-якого психологічного стресу лежить вплив інформації. Інформаційний стрес буває трьох видів: пов'язаний з інформаційним перевантаженням, пов'язаний з взаємодією людини з інформаційними технологіями і з професійною діяльністю людини.
Першим проблему інформаційного стресу озвучив американський вчений Елвін Тофлер, який жодного разу не був доктором, але був розумною людиною, і створив концепцію розвитку суспільства, концепцію трьох хвиль і типи розвитку суспільства: аграрне, індустріальне, інформаційне. Він виділяв, і атрибутом саме інформаційного нашого суспільства, постіндустріального, Елвін Тофлер вважав високий темп розповсюдження інформації, що потребує від людини нових адаптивних навичок, на які вона не здатна. Не маючи надійних механізмів адаптації та не опанувавши нові позитивні стратегії виходу з інформаційної кризи, людина, зокрема, і суспільство в цілому, піддаються розвитку хвороби, яку Тофлер назвав Future Shock. Future Shock являє собою людську реакцію на надмірну стимуляцію, яка проявляється на трьох рівнях: сенсорному, тобто зниженням точності передачі образів і стирання меж між ілюзією і реальністю, когнітивному, через зниження здатності вибору, оцінки та збереження інформації, і поведінковому, через зниження здатності до прийняття рішень, стан так називаємого decision-making stress. Ми займаємося цим питанням з 2014 року і ми маємо значні здобутки в плані розуміння того, як інформаційно-психологічний вплив впливає на стан психічного здоров'я як окремого індивіда, так і груп населення. І одним із перших кроків, які ми зробили, ми ідентифікували критерії надмірної залученості до користування засобами інформаційно-психологічних впливів. Отже, це непереборне прагнення до систематичності перегляду ТБ або пошуку новин в інтернеті, навіть коли це стає перепоною для виконання сімейних або професійних обов'язків. Це поява ознак відміни та класичного абстинентного синдрому, синдрому відміни при неможливості отримати свіжу інформацію у звичний час, тобто роздратованість, відсутність апетиту, інсомнії, тривога, туга і таке інше. Це наявність мотиваційної домінанти до пошуку інформації та потреби обговорення її з іншими через відкладання усіх у інших важливих справ і нездатність відмовитися від пошуку нової інформації через погане самопочуття або необхідність виконання іншої діяльності. Отже, інформаційна травма є особливим видом індивідуальної чи колективної психічної травми. Вона супроводжується специфічними порушеннями психічної діяльності, які виникають внаслідок стихійного або навмисно організованого інформаційного впливу.
Через тривалу дію на психіку різноспрямованої емоційно значущої інформації в людей може різко знижуватись критичність мислення і сприйняття інформації. Спостерігаються різні форми емоційного зараження, що з часом може набути ознак епідемії. Як соціальні наслідки інформаційної травматизації дослідники розглядають зростання агресії в суспільстві, групову напруженість, суспільні конфлікти, соціальну фрустрацію, страх майбутнього, нетерпімість до інших, формування образу ворога і чорно-біле мислення. Інформаційна складова – один із найважливіших чинників поширення травми в популяції. Це механізм, за допомогою якого травма перетворюється на колективну, тобто притаманну всій групі, навіть якщо окремі її члени не зазнали прямої травматизації. Отже, ми з вами живемо в ситуації, коли ми маємо реальний новинний контекст, що сам по собі є досить травматичним, і живемо в ситуації безперервних постійних психологічних диверсій та інформаційно-психологічних операцій ворога. Це призводить до виникнення медіатравми, тобто психічної травми, що виникла під інтенсивним впливом медіаповідомлень, медіаконтенту, отримана з використанням медіазасобів як шкідлива для психіки реакція на емоційно значущу подію, що зачіпає значущі сфери існування людини і яка пов'язана із сильними стресовими впливами на психіку, загрозою чи тим, що сприймається як загроза і порушує відчуття безпеки для життя. Отже, медіатравма має декілька складових: емоційну, когнітивну і поведінкову, і призводить до формування вторинної травми, травми, яка виникла під впливом кого або чого-небудь на психіку, викликаючи в неї емоційний відгук, тобто виникає ретравматизація, повторна травматизація через спогади, перегляди або розповіді про подію, що сприймається психікою як хронічна актуальна психотравматизація. І якщо первинна травматизація відбувається з безпосередніми учасниками події, які пережили загрозу життю і безпеці, то вторинна травматизація властива людям, які були свідками події, але самі в ній не брали участь або спостерігали подію з екраном телевізорів, моніторів. Їх реакції засновані не на реальній загрозі, а на уявленнях про неї. Тобто вторинна травматизація – це феномен проживання події, про яку є мозаїчна інформація, а відсутні логічні ланки домальовуються психікою у вигляді фантазійних ілюзорних новоутворень, прийнятих свідомістю за справжнє. Внутрішнє промалювання події набагато яскравіше, страшніше, ніж процес проживання самої події, адже подія закінчилася, а в ілюзіях може тривати скільки завгодно часу, обростаючи новими і новими подробицями, що руйнують психіку.
До вторинної травматизації схильні люди, дотичні до подій опосередковано скрізь призму чужого досвіду. Це можуть бути родичі, друзі, близьке оточення людини, безпосередньо потерпілої, які спостерігають за проявами симптомів і часом стають жертвами агресії і інших наслідків травми того, хто її безпосередньо пережив. Це глядачі і читачі ЗМІ, схильні до надмірного захоплення пошуком і переглядом новин, в результаті чого отримують медіатравму, бо здатність психіки домальовувати подробиці в такому випадку відіграє тотально саморуйнуючу роль, і фахівці допомагаючих професій. Ми з вами, шановні колеги. Отже, рівні вторинної травматизації через медіатравму можуть бути різними залежно від того, до якої групи належить людина. Якщо людина безпосередньо спостерігає за подією, але не є її учасником, має чіткі, але мозаїчні спогади про її деталі. Уявлення додає лише фрагменти події, яких бракує для цілісного сприйняття, які допомагають вибудувати логічний ланцюжок подій. Людина активно реагує на подію, і всі модальності її реагування, тобто когнітивна, емоційна, поведінкова, є конгруентними до ситуації. Інша історія. Людина не причетна до подій, але близька до її учасників та має змогу безпосередньо спілкуватися з ними. При цьому домальовується до половини нібито інформації про події, додаючи своєї емоційності в інтерпретацію події при її переказі або спогаді. Людина, що схильна до такого типу вторинної травми, бере активну емоційну участь в діалозі, може безпосередньо реагувати на розповідь. Когнітивна сфера в такому випадку лише допомагає добудувати логіку і цілісність сприйняття події. І третій, найбільш тяжкий варіант. Людина не причетна до події та не знайома з її учасниками, інформацію отримала зі СМІ. Має власну картинку події, яка не відповідає дійсності, з уявними сценами, що докорінно змінюють саму подію в уявленні людини. Отже, тоді виникає травма свідка, стан людини, яка, не будучи безпосереднім учасником події, тяжко її переживає і відчуває глибокий стрес. Її провокує не безпосередня участь, а емоційна залученість до події через сприйняття інформації про неї. Непряма або делегована травма, травма свідка, включає різноманіття клінічних станів від ендонозологічних до клінічно окреслених стрес-асоційованих, тривожно-депресивних, фобічних та інших розладів, які виникають після того, як людина стала або безпосереднім, або непрямим свідком травматичної події.
Побачені кадри постійно прокручуються в уявленні, людина багато разів заново переживає травматичний досвід, і чим менше фактів відомо про трагедію, тим більшою мірою наша психіка заповнює невідоме за рахунок фантазування. І кожен уявляє собі спосіб, як могли б перебігати події, що могли б відчувати постраждалі люди, виходячи з власного досвіду та емоційного ресурсу. Як правило, наступні 2-3 дні з'являються деталі, персональні історії, фотографії людей, що опинились в епіцентрі травматичної події, і в цей момент спрацьовує механізм ідентифікації з кимось, хто реально опинився в складній ситуації і чию історію оприлюднили СМІ. Це стикається з результатами всеукраїнського опитування щодо стресових станів, бо найбільша кількість людей найбільше важким чинником медіатравматизації назвали прояв, що вони думали про побачене і прочитане, навіть якщо не хотіли цього. Отже, клінічні прояви травми свідка на рівні феномену, симптому, синдрому або нозології. Ну, нозологічна приналежність тут зрозуміла, це амплітуда реакції на тяжкий стрес і адаптаційні розлади. Прояви. Перше – це вегетативне збудження, тахікардія, пітливість, почервоніння, запарочення, розгубленість, смуток, тривога, гнів, відчай, надактивність чи бездіяльність, навпаки, соціальна ізоляція, зацепеніння. Це нав'язливі спогади або думки з фабулою травмуючої інформації, трансформація негативного когнітивного та емоційного дрейфу в поведінкові реакції недовіри і страху. Це прагнення уникнути думок та розмов, які якось можуть нагадувати про травмуючу інформацію на тлі нездатності згадати той чи інший її аспект. Дратівливість або спалахи гніву, посилення реакції здригання, надмірна підозрілість та роздратованість і гіпотимія, ангедонія, порушення харчової поведінки, дистонія, втомленість і знесилля, почуття нікчемності і надмірної провини, труднощі в зосередженні уваги, концентрації або відтворенні пам'яті. Тобто клінічні прояви, перш за все, це дезадаптивне постресове реагування, депресивні розлади, прояви патологічної тривоги і майже 70% когнітивні порушення. Отже, ми зрозуміли, що інформація є зброєю. А чи є можливість її виміряти? І можна. Ми створили дуже дієвий і простий психодіагностичний інструмент, який дозволяє виявити розлади, пов'язані з надмірним захопленням новинами, пов'язаними з широкомасштабним вторгненням на базі всім відомої методики аудит. Які дані ми отримали? Ми отримали такі дані, що, шановні колеги, тільки 15% з усіх нас мають змогу і мають навички вживати інформацію безпечно, без шкоди для свого здоров'я, перш за все психічного. Отже, переважна більшість цивільного населення України демонструють зараз надмірну захопленість новинами, пов'язаними з широкомасштабною війною РФ проти України, причому майже 50% мають ознаки клінічно окресленої адикції. Крім того, психопатологічні тривожні і депресивні прояви різної інтенсивності, включаючи клінічно окреслені розлади, притаманні більш ніж 30% населення, і майже 80% потерпають від наслідків дії психотравмуючих чинників, з яких у 45% спостерігаються прояви постресової психологічної дезадаптації, а у 25% патологічне стресове реагування у вигляді окремих ознак ПТСР. Між тим, наявність проявів тривожно-депресивного реагування не залежить від ступеня захопленості новинами. Серед осіб з окремими ознаками та вираженою клініко-психопатологічною симптоматикою зустрічаються особи як надмірно захоплені інформацією, так і з безпечним рівнем її використання. А високий рівень захоплення новинами має, звісно, тісну пряму кореляцію з інтенсивністю патологічного стресового реагування. Між тим, у 42% осіб, надмірно захоплених інформацією, не спостерігається ознак дезадаптивного афективно-когнітивного реагування, і захопленість інформацією виступає у них як ресурс опанування, що позитивно відбувається на психічному стані та посилює здатність успішного функціонування. Чому так відбувається, подумали ми і висунули гіпотезу. Гіпотезу стосовно того, що інформаційна психологічна стійкість, тобто здатність індивіда до збереження психічного здоров'я та психологічного благополуччя незалежно від мінливості, об'єму та стресогенності змісту інформаційного потоку, в якому він функціонує, це окрема опція людини, яка є дуже диференційована, але вона може бути розвинена. Отже, інформаційна психологічна стійкість забезпечує оптимальний режим функціонування психіки в умовах інформаційно-стресового навантаження зовнішнього середовища через здатність не бути об'єктом маніпуляційного впливу, через здатність ефективно виконувати в умовах невизначеності, ефективно функціонувати, виконувати всі завдання в умовах невизначеності без потреби в додатковій підтримці зовнішніх джерел, через здатність критичного осмислення інформації і здатність до формування та користування навичками інтелектуальної та інформаційної гігієни та медіаграмотності. Отже, стрижневим конструктом інформаційно-психологічної стійкості, превенції медіатравмування, виникнення травми свідка та негативного впливу інформаційної травми є здатність до критичного мислення. Отже, які виклики інформаційного стресу ми маємо? З одного боку, когнітивні, афективні, астенічні симптоми, з іншого боку, необхідність стимуляції інформаційно-психологічної стійкості через покращення здатності до критичного мислення. Чи маємо ми відповідь на це? Так, маємо. І відповідь, між іншим, також має дві складові. Це психотерапія і Мемопруф. Мемопруф – це перша в світі запатентована біологічно активна суміш пептидів, яка протягом 30 днів клінічно достовірно покращує пам'ять, увагу та концентрацію при стресі, перевтомі та недосипанні, а також внаслідок вікових змін. Це запатентована комбінація нейропептидів, які імітують фактор росту нейронів і захисні фактори, що виробляються в мозку у молодих людей у формі пептону НПЕП-12. Нейропептиди НПЕП-12 підтримують роботу нейронів шляхом імітації ефектів нейротрофічних факторів у мозку, протидіють нейродегенеративним змінам, які відбуваються у старіючому мозку за допомогою нейропротекції нейронів, виробляються за допомогою сучасного біотехнологічного процесу, стандартизованого ферментативного гідролізу очищених нейронних білків. І після орального використання проходять через гематоенцефалічний бар'єр. Тобто це біологічно активна суміш пептидів природного походження із клінічно доведеною ефективністю. Мемопруф є комбінацією нейропептидів НП-12 і амінокислот, отриманих із природних джерел, відповідно до стандартів біотехнологічного процесу в сертифікованих умовах. Нейропептиди в його складі імітують фактори росту нейронів, важливі для нормального функціонування мозку. Згідно з опублікованими результатами досліджень, ці нейропептиди демонструють ефективність у двох важливих процесах. Це нейропротекція, тобто захищають нервові клітини і нейронну мережу від патологічних процесів, що ведуть до погіршення когнітивних функцій, і нейропластичність, тобто стимулюють утворення і зміцнення міжнейронних з'єднань, що сприяє поліпшенню когнітивних функцій, пам'яті, уваги і концентрацію та прискорюють відновлення нейронних мереж. Завдяки вищезазначеним властивостям Мемопруф поліпшує та відновлює когнітивні функції та сприяє розумовій і фізичній реабілітації в період одужання. Звісно, існує доказова база Evidence-Based в Кохрановській бібліотеці, Стосовно мемопруву, перші роботи стосовно нього починаються з 2005 року, коли ця добавка розглядалася просто для стимулювання когнітивних процесів людей похилого віку. На теперішній час мемопрув розглядається в комплексі з іншими факторами при реабілітації пацієнтів, перш за все, після судинних катастроф. Ми маємо власне дослідження від вітчизняних топів української психоневрології, професорів Чабана і Марути, які досліджували мемопрув і довели, що протягом 13 днів, 30 днів клінічно достовірна мемопрув, ну, прийом мемопрува протягом 30 днів клінічно достовірно покращив пам'ять, увагу і концентрацію при стресі, перевтомі і недосипанні, а також внаслідок вікових змін. Крім того, профілактика медіатравмування є в фокусі всеукраїнської програми ментального здоров'я за ініціативи Олени Зеленської «Ти як?». І тому в першу чергу ми з вами всі повинні дотримуватись правил здорового медіаспоживання під час війни. І на теперішній час вже існує багато рекомендацій щодо відповідального медіаспоживання і інформаційно-психологічної безпеки особистості. Існують навіть вправи для розвитку раціонального і критичного мислення. Тобто треба мотивація і бажання їх виконувати. Адаптації до існування в умовах інформаційного перевантаження сприяє застосування моделі «6 кроків до психологічної рівноваги», розроблені нашими ізраїльськими колегами під керівництвом професора Буділаада. Він виділяє 6 джерел ресурсу, ресурс адаптації, який допомагає подолати стресові виклики і підвищити стресостійкість в умовах інформаційного перевантаження. Це ресурси, перш за все, це віра в себе, в побратимів, в людей, в суспільство, в Бога, в будь-що. Це емоції, тобто усвідомлення, опанування і керування ними. Це спілкування, бо підтримка і зворотній зв'язок є найважливішим ресурсом, який сприяє підвищенню нейропластичності і створенню нових нейронних зв'язків. Це використання з одного боку уяви, інтуїції, творчості, з іншого логічного мислення і аналізу, що сприяє розширенню можливостей для пошуку рішень і прогнозування результатів подій. І, звісно, це фізична активність, бо дозоване фізичне навантаження як ресурс належного і соматичного і психічного функціонування, ми вже багато років говоримо про це і про необхідність впровадження цих підходів. Крім того, дотримання загальних рекомендацій з інформаційно-психологічної безпеки особистості, про які ми говоримо з 2014 року, дуже прості, тобто формування навичок позитивного мислення, інтелектуальна і фізична активність, перенесення акценту уваги на близьких і родинну взаємодію, навички спілкування з природою та самим собою і критичне осмислення інформації. Дотримання цих правил допоможе зберегти психічне здоров'я в умовах інформаційного виру. Дякую за увагу. Переможемо!